Пастор Ірина дала таке слово по Ісаї п'ятдесят три, один, чотири, написано таке. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, немов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишності. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Насправду ж, він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. І е, основні тези цього зимового поста були такі. Е, він виріс, немов галузка, мов корінь із сухої землі. І пастор Ірина звернула на це увагу, я раніше на це не звертав увагу, а вона звернула на це увагу, що е, це слово говорить про те, що е, коли вирощують щось, вона приклад приводила, то поливають, землю вдобрюють і все. А тут показано, що Бог е, сина свого так взращував, що він із сухої землі ріс. Вона каже, що це дивно, ну якби це не, не, не умови для взрощування, це не умови для оцих пагонів, цих галузок, які виходять. І це не умови для того коріння, яке, в сух, яке цей паросль пускає в землю. От, і ми знаємо, що навіть у сприятливих умовах, коли є сонце, дощ, добриво, тепло, деякі рослини не ростуть. А тут сухість і якісь такі сухі терени, і в цих теренах виростає ця галузка і пускає своє коріння. І е, ця земля, суха земля, вона не змогла зупинити Боже дійство. І ви знаєте, пастор Ірина ще додала тут в проповіді ще одне слово про Сару. Мені дуже приємно, ми сьогодні розбираємо такі в, напередодні Різдва і Господнього, і це чудо теж. Ми це будемо, пастор Ірина, до речі, це розбирала, і про Сару теж. Ми молилися в п'ятницю, теж це слово було, але з іншого боку. І вона так приводить такі слова, що Сара була непродуктивна. Ну, вона була в непродуктивному віці, пробачте. А вона була теж, теж як прообраз сухої землі.
І все, все це говорить про те, що коли Бог щось задумає зробити, то для нього оця сухість, пустеля, відсутність нормальних умов, оця плодючість для нього неважлива. Він все одно зробить і виростить, і здійснить свою волю. Уявіть собі, а? Тобто для Бога, Бог в нашому, е, оці, е, в сухості, в різних скрутних обставинах, він проявляє ще більшу силу, ще більшу потужність для того, щоб ми зрозуміли його неймовірну велич, неймовірну силу, і е, щоб ми побачили це явно і прославили Творця. Господь Бог всесильний, і Він е, із Сари зробив сина і, е, як би сказав, що Господь сміється, так його і назвали Ісаак, що Бог посміявся над тими обставинами, в яких Сара і Авраам були. Він був пристарілий, вона була вже е, не, непродуктивного віку, але вони народили. І коли ми розбирали це по п'ятничному ще це слово, то всі люди, всі нації, народи, які там були навколо Авраама, вони побачили, що з ними Бог. Сара народила. Її народила потужно, груддю кормила. Прикиньте, а? В дев'яносто років груддю накормила, і Авраам такий пір зробив, коли від Ісаака від груді відняли, щоб всім засвідчити Божу славу. І всі сказали, прийшли царі, сказали, з тобою Бог, заключи з нами союз, бо ми боїмося, що ти потужний, і діти твої потужні, ми хочемо бути з тобою в мирі. Ви знаєте, можливо, у когось, да, е, продовжимо цей огляд. І е, далі пастор Ірина так е, вдало, е, вона привела приклад того, як Христос народився. Ми зараз знаходимося якраз в, напередодні Різдва Христового, і ми будемо е, трошки це доторкнемося цього питання, що коли Христос народжувався, то в Марії, мами, мами Ісуса Христа, і Йосипа не, на, не, не знайшлося місця у гостиниці. І вони були обмежені і також якби були вимушені ночувати саме в хліву. Хлів – це такий, знаєте, корівник. Хтось був в хліву колись? А? Не, не місце для народжування, да, правда? Ви знаєте, що таке хлів? Що це солома, що це там ці животні воняють. Вони, може, там і ділають, бо вони не знають, що ти тут знаходишся, їм байдуже, якби вони своє діло зроблять. І ясла там, де їжа, там все, коротше, вперемішку, таке перемішка, але це не місце для народження дитини, немовлята, розумієте? Він народився, Господь народився без спеціальних умов. Він цар, Божий син, в, вони володарюють з Батьком Небесним всією цією землею, але народжувався в таких умовах спеціальних, де не пишноти, не принади, нічого не було. Але були такі умови, як солома, все просте, яслі там спілімали. І Бог каже, ні-ні-ні, ви подивіться, як, як син народжується. Він народжується поза всяких умов. Там не було ні служанок, не було ніяких там іще. Він народився, тому що Богу потрібно було, щоб він народився. І він в цей час народився, коли було встановлено Богом. Не було місця, ніде не знайшли йому, нічого. Ну, слава Богу, що не на вулиці, правда? Воздайте славу Богу, що не на вулиці. І то, слава Богу. От, і що Господь нам підкреслює? Бог, він без обмежень. І ми бачимо, що була е, сухість у Марії і Йосипа. Вони були обмежені е, домом, обмежені, можливо, там, можливостями якимось, не знайшлось для них місця і е, не було спеціальних умов. Але Господь, він переміг і він явив свій план. Е, що стосується е, нас, е, пастор Ірина також е, дала таке, от, ну, нагадала нам це слово, що Божий принцип – це без, без пишноти і без принади творити великі Божі діла. От ми як бачимо, що сестри вийшли, там на, на ці, свідчили, да, без пишноти, без принади, два календаря, там, чи скільки їх там, дві людини, чи три, чи десять, і вони робили свою справу, вони заквашували це місто. А піде слава потихеньку, так і всі церкви вийдуть, візьмуть приклад, скажуть, о, знову проповідують. І почнеться потихеньку рух. Так, так Господь робить. Творили великі діла Божі. Бог вільний від якихось привілей, вільний від принад, вільний від пишнот, Бог всемогутній, і Він зробить все, що в його планах, незважаючи на наші е, якби там, зовнішні умови і обставини. Луки шістнадцять п'ятнадцять написано, він же промовляв до них, ви е, себе видаєте за праведних перед людьми, та серця ваші знає Бог. Щоб високе в людей, те перед Богом, ну, скажімо так, там написано в Слові Божій, гидота. І те, що високо у людей, у Бога низьке. І якщо високо Бог знаходиться, то як знаходимося низько ми на земному? Якщо Бог звертає увагу на себе, то це головне, на що потрібно звертати увагу. Господь е, говорить нам у сьому слові в тому, що е, йому не потрібна людська мішура, якісь е, умови спеціальні. Е, Він не залежить від земного, він спроможний здійснити все, що захоче. Ісус народився без пишноти, без принади. Ніхто не захотів би так народитися, але Ісус народжений був саме так.
Е, особистий приклад е, пастора Ірини, я буду трошки скорочувати, вона розказала про свою, свій досвід, як це було з нею, це слово з нею відобразилося. І вона, коли прийшла до Бога, то вона зрозуміла свою неміч, і Бог допоміг їй отримати свободу і звільнення. От, і, але вона в молодості була максималістом і каже, що не маючи ніяких ні доходів особливих, ні досвіду, ні достатку, ні машини, ні освіти, була така напролом, відчувала себе алмазною броньованою посудиною. І думала, що може всі царства підкорити Христу. Була самовпевнена, роздута віра і недосконала, покладалася на своє я. Але зараз в неї другий етап життя. І раптом вона усвідомила і осягнула зараз, що має багато чого, багато чого. І чоловіка, і дітей, і декілька освіт, і фізичну силу, і має на що спертися фізично, але не відчуває себе впевненою і сильною. Відчуває свою безпомочність, хрупкість і ламкість, відчуття немочі і потреби в Божій силі. І зрозуміла, що на сто відсотків тільки зараз залежить від Бога. Зрозуміла, що без Бога легка, безпорадна і крихка. І е, вона зрозуміла, що не може без Бога навіть правильний шлях знайти. Та й взагалі нічого доброго не може зробити ні собі, ні людям без Бога. І що вона побажала нам усім протягом цього, цього посту? Вона побажала нам, щоб ми не думали, що в нашому житті може щось здійснитися нашою силою. Ні, не нашою силою воно здійснюється. Не нашою силою або чиєюсь силою ми здобуваємо щось. Ми не можемо покладатися на цій е, планеті на кого-небудь, окрім Бога. І добре, коли ми покладаємо всі свої надії і сподівання, і немочі свої на Господа Бога. Він є Бог сили, Він є Бог слави і Він є Бог сильний, щоб допомогти. Господь дає нам на цій землі слово своє для того, щоб ми його досліджували, врозумлялися і е, не зосереджувалися лише на собі, лише на своєму принадді, на своїй пишноті, що заважає нам пізнавати Бога. І пастор Ірина е, нам бажає продивлятися у нашому житті, щоб Божя слава проявлялася усюди. Не наша слава, а Божя слава. Йому, Господу Богу, не потрібна наша сила. Йому потрібна наша слабкість і наше покладання на Нього, і слава, і надія, і віра в Нього. Це найкраще те, що ми можемо зробити і виявити для Бога на сьогоднішній день.